Згадай колись, Тернополе, мене, як серце, що не відало спокою, вже битись перестане і спічне, душа моя, знай, злине над тобою. Однією із головних візиток Тернополя є став. Він практично ровесник міста, тому став його невід'ємною частиною, можна сказати, серцем. Навколо нього росло і розбудовувалося місто, і якщо спочатку став був призначений для господарських потреб, то вже після Другої світової війни його околиці перетворили на зону відпочинку. Із кінця 1950-х років набережна зазнала чергових змін, пляж замінили сквером. Сьогодні важко собі уявити берег ставу без зелених газонів, схилів, фонтану сльози Гронського і паркових скульптур. Вони хоч і з'явилися останніми, органічно вписалися в ландшафт набережної і стали єдиним із нею ансамблем. Тернополяни переважно навіть і не знають історію цих скульптур. У 1989 році уже розпочалась підготовка до святкування 450-річчя Тернополя. Приєднатися до неї вирішили і тернопільські митці. Тодішній голова Тернопільської обласної спілки художників України, заслужений художник України Євген Удін, запропонував провести симпозіум-пленер декоративної паркової скульптури. Цю ідею підтримав представник спілки художників України, скульптор Юрій Сінькевич з Києва. Проведення симпозіуму було підтримано міською й обласною владою і включено до плану святкових заходів до ювілею міста. За 2 роки мало бути започатковано парк скульптури. Було створено оргкомітет симпозіуму та журі за участю митців і окремих представників влади. На перший симпозіум «Пленер Медобори 89» зібралося 12 учасників. До двох скульпторів-тернополян приєдналися гості із Львова і Києва, а також із Москви і Брюсселя. Координатором симпозіуму був Євген Удін, а художнім керівником – киянин Микола Білик. За 2 місяці від 1 червня по 31 липня 1989 року було створено 14 скульптур. Матеріали пісковик і вапняк було доставлено із каменоломень Добривод і Теребовлі. Робоча площадка Поляна Кутківецького лісу стала центром мистецького життя міста, місцем спілкування і обміну ідеями. Але основний діалог учасників пленеру відбувався із каменем. Першим завершив свій твір бельгієць Тьєррі Верхелен. Його скульптура під назвою «Двоє в одному човні в очікуванні попутного вітру» була встановлена біля готелю «Галичина», тоді Москва. Григорій Кудлаєнко та Микола Білик створили по дві скульптури. Переможцями першого симпозіуму «Медобори» стали роботи старійшини українських скульпторів симпозіуму Олега Косткевича. Вона мала назву «Тривога» та московського митця Бориса Черствого під назвою «Остання династія». Другу премію здобув Микола Білик із твором «Таємниця народження». Третій приз отримав Тьєррі Верхелен за вищезгадану роботу. Глядацькі симпатії здобула двофігурна композиція «Безгоміння» ще одного москвича Сергія Антонова. Всі твори залишилися у дар місту. Більшість робіт було встановлено на набережній ставу, на алеях парку імені Шевченка, започаткувавши ландшафтний парк скульптури. Показово, що усі роботи симпозіуму були створені у символічній або абстрактній манері. Отже, для Тернополя симпозіум започаткував радикальний відхід від натуралістичного кітчу в бік справжнього мистецтва. У 1990 році симпозіум «Пленер» з декоративної паркової скульптури «Медобори» проходив у рамках святкування 450-річчя ювілею Тернополя. Учасниками заходу, що відбувався з 23 липня по 22 вересня, уже було 16 митців. Міжнародного статусу заходу надав скульптор з Австрії Брюс Копінг, а також майстри з Білорусі, Казахстану та Росії. Крім них були учасники з українських міст Львова, Києва, Горлівки та Тернополя. На цей раз художнім керівником пленеру був його учасник, тернопільський скульптор Борис Рудий. У рамках конкурсу було виконано 18 скульптур. На пропозицію міської обласної влади довелося відійти від первісного задуму розташування скульптур. Лише дві з них доповнили ансамбль у парку імені Шевченка. Ще три із них було встановлено у гідропарку, інші були розміщені біля закладів культури або розкидані по різних частинах міста, від мікрорайону Дружба до БАМу. На цей раз експертна комісія Спілки художників України присудила першу премію киянину Євгену Прокопову за твір «Відродження віри», встановлений біля Воздвиженської церкви над ставом. Другу премію розділили скульптори «Втеча з Єгипту» Петра Антипа з Горлівки, «Пісковий годинник» Бориса Рудого, «На колісниці» Вагіфа Рахманова з Алмати і «Звістка» львів'янина Григорія Кудлаєнка. На жаль, остання, встановлена біля Тернопільської обласної організації Національної спілки архітекторів України, була втрачена. Третю премію симпозіуму пленера Було присвоєно киянам Олексію Владімірову за дві композиції «Шлях знедолених» та «Крила вічності» та Юрію Багаліці «Осліплення князя Василька Теребовлянського» і австрійцю Брюсу Копінгу «Пам'яті Татліна». Ще 8 учасників отримали заохочувальні премії. Автори скульптур, виконаних у Тернополі на міжнародних симпозіумах-пленерах, тепер знані у світі митці. Для значної частини з них то був перший такий захід. Після цього вони взяли участь у багатьох аналогічних симпозіумах. Учасники медоборів відзначають високий рівень, на якому його було проведено. На той час Тернопільський симпозіум відіграв важливу роль у творчій біографії цих митців. Тут зародилися творчі контакти, майбутні ідеї, дехто після медоборів вперше потрапив за кордон. Натомість призабутий симпозіум пленер «Медобори», як і створені під час нього скульптури. Економічна скрута 90-х і 2000-х років не дозволила зорганізувати нові скульптурні пленери і довести до завершення ідею пана Удіна щодо влаштування в Тернополі ландшафтного парку скульптури. Через брак належного догляду, зловживання та злочинність було втрачено 6 скульптур, створених під час симпозіумів і які були власністю міста Тернополя. Першою було викрадено творіння тернопільського скульптора Миколи Невеселого під назвою «Пробудження кентавра». Потім була звістка Кудлаєнка, «Мати з дитиною» Бистрова, «Київська Русь» Пустовойта та втрачені в останні роки «Січ» Корчового та «Ісус Скорботний» Миська. Через низький рівень культури обивателів було понівечено цілу низку скульптур. У цьому виданні зібрано та узагальнено інформацію про декоративно-паркову скульптуру, створену в Тернополі під час симпозіумів. Можливо, це дозволить по-іншому подивитися на неї. Цікавою має стати ця інформація для гостей міста. Паркова скульптура – це саме те, що здатне влити свіжу кров у знекровлені ландшафти давнього і модерного, зеленого, але дещо занедбаного Тернополя. Цей каталог має нагадати читачу про високе поміж буденного, про декоративно-паркову скульптуру Тернополя. Володимир Окаринський, Паркова скульптура Тернополя, 2012.